Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сапельник. Тема сьогоднішнього нашого етеру – літо та корекційні заняття. Говоримо про те, чи варто продовжувати корекційні заняття влітку та чи можна за літо підготувати мовлення дитини до школи. Ці та інші поради для наших глядачів наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру нам дасть наша гостя, логопед-дефектолог Юлія Штанько. Радий вітати.
Вітаю вас.
А, ну що ж, і почнемо з такого запитання, пані Юлія. А чи проходять такі заняття літом?
Так, ну якщо брати державні заклади, то ні. В цей час у багатьох відпустка фахівців, ну і взагалі за програмовим змістом таких занять там немає. Тобто, якщо в державних садочках, то вони закінчуються як навчальний рік. От, якщо брати приватні заклади, то звичайно, що ми працюємо постійно і у нас якоїсь сезонності тут не відбувається. Тому, дивлячись, де, в яких закладах десь є, десь нема.
Десь є, а десь немає.
Так.
А чи можна за літо виправити мовленеві проблеми, аби дитина пішла до школи вже без них?
Це найулюбленіше питання, яке ми чуємо, починаємо чути на початку літа. До нас приходить дуже часто з таким запитом, але, на жаль, <laughs> за такий короткий термін дуже мало що можна виправити. І знову ж таки, дивлячись, який рівень мовлення і що треба виправляти, буває поодинокі випадки, коли, до прикладу, дитина приходить з одним там неправильним звуком, який потрібно виставити. За цей термін ми можемо його поставити, але вже включити вимову, тобто, щоб дитина активно ним користувалася у, у мовленні. На жаль, цього часу, в принципі, замало. Тому е, поставити якийсь конкретний звук ми можемо, або виконати якусь окрему ціль за цей час можна. Але щоб повністю, повноцінно там підтягнути мовлення до школи, на жаль, за три місяці цього е, скоріше за все не вдасться зробити в багатьох випадках. Тим паче, якщо там, до прикладу, дитина приходить не з одним звуком, а вже з цілою групою або з декількома групами звук. Або так само історія у нас є підготовка до школи, то теж приходять там, ну нам вже у вересні в школу, давайте там навчіть його швиденько.
Ми в серпні прийшли, так?
Так, давайте швиденько навчимося читати, писати, щоб дитина пішла у школу. Е, насправді до школи не треба вчити дитину писати і читати, теж трішки <laughs> таке порада від логопеда. Е, найголовніше підготувати когнітивні процеси дитини до такого процесу, як навчання у школі. От, і якщо брати окремі когнітивні процеси, дивитися, що у деяких дітей, звичайно, що можуть бути десь прогалини або проблеми за три місяці, теж багато такий об'ємний досвід з дитиною прийти, ну, на жаль, важкувато. Але, ну, підготовка до школи трішки різне поняття у батьків, різні запити, і, звичайно, що там е, окремий запит, знову ж таки, можна виконати. Тому чи корекція це, чи підготовка до школи, будь-які окремі запити треба роздивлятися окремо. Якщо це маленький запит, дійсно дуже такий конкретний, дуже необ'ємний, так, можна спробувати це зробити. Але якщо ми кажемо про загальне мовлення або е, загальну підготовку, е, то, на жаль, за літо е, можна цього не встигнути зробити.
Тобто краще про це попіклуватись заздалегідь, а не за декілька місяців вже до того, коли дитині піти в школу.
Так, так. Тобто не орієнтуватися, якщо ми кажемо на підготовку до школи, то краще це зробити за рік до школи, визначити проблеми дитини, і тоді вам фахівець скаже, що ну, там, ви можете там зробити це за такий термін, там, або прийти пізніше, або казати ні, давайте вже зараз, щоб в нас було часу. А мовлення, звичайно, що бажано, щоб дитина йшла в школу вже з повноцінною гарною вимовою. Але треба дивитися, не орієнтуватися саме на школу, а дивитися на вікові норми. Чи є в дитини за віком все, що вона має, чи немає. Якщо немає, тоді не чекати чогось, а відразу звертатись до фахівців.
Так, а якщо дитина вже тривало займалась, чи потрібно для неї робити ось ці канікули або перерву на корекційні роботи?
Угу. Так. Дивіться, щоб якісь перерви робити, то потреби в цьому немає і навпаки вони можуть зашкодити. Якщо ми починаємо працювати, завжди батькам раджу налаштуватись на цей процес, тому що якщо ми говоримо знову ж таки про мовлення, ми дитину вчимо виконувати якісь окремі артикуляційні позиції, а потім нам треба настільки багато і часто їх виконувати, щоб вони рефлектувалися, тобто щоб дитина їх звук промовляла і не задумувалась, в якому положенні губи чи язик. От це достатньо об'ємна, знову ж таки, робота. Я часто порівнюю її із тренажерним залом. Якщо ми робимо якусь перерву, в нас можуть ці результати згасати. До того часу, як у дитини не рефлектувався звук, я не раджу робити взагалі якісь перерви. Я розумію, що може дитина хворіти, ну тут вже ми нічого не зробимо, ми підлаштовуємось, а там спеціально робити якісь перерви – ні. В яких випадках треба, можна? Треба, якщо у дитини з'являється негативізм. Бувають такі випадки, коли у дитині, у дитини складні мовленнєві порушення, і вона достатньо тривалий час вже ходить на заняття, ну, то, можливо, щось не виходить, можливо, там, ну, якісь треба допоміжні фахівці. Ну, тобто, у дитини втрачається мотивація, ну, це нормально, тобто ми не можемо постійно там бути в захваті від всього.
От тому ми радимо зробити на певному етапі перерву, щоб дитина трішки відпочила від цього, забулась, відволіклася, і потім повернутися до занять, може трішки змінити підхід. Е, і також е, перерву треба робити не, е, не в кожному етапі роботи. За що я маю на увазі? До прикладу, якщо ми в етапі постановки, тобто ми тільки створюємо звук, тоді я б не робила взагалі перерву. Якщо ми створили вже звук, і ми на етапі автоматизації, тобто один етап закінчився, попереду наступний. Між цими етапами ми можемо зробити перерву, але ми надаємо все одно деякі рекомендації батькам, щоб вони дотримувались, і цей набути, набута навичка, вона не згасла, не зникла. Отже, можна робити перерви, тільки треба оговорювати, коли краще це зробити. І друге, перерви потрібні тільки тоді, коли є на то причина, до прикладу, дитячий негативізм.
Так. А якщо говорити все-таки про літо, так, це сезон відпусток, і м, є якісь важливі поради для батьків, діти чи яких займаються з логопедом?
Угу. Так, от про те, що займаються, це ми так кажемо, да, що там бажано не робити перерв, ну, але всі ми люди, і батьки їдуть у відпустку і беруть, звичайно, що з собою дитину. Тому треба поцікавитися вашого фахівця, на якому ви рівні, ну, якщо ви комунікуєте, ви точно це знаєте, і взяти у нього поради. Якщо ви на етапі постановки звука, то виконувати артикуляційні гімнастики. Я розумію, що це відпустка канікули, але це не складні вправи і дуже бажано їх виконувати. Одна хвилина в день, але це буде дуже класний результат. Буває таке, що дітки відпрацьовують, не забувають ці вправи, і звук потім з'являється. Знову ж таки, це не для всіх, але бувають такі моменти, коли там або дуже швидко ми його легко ставимо потім, або взагалі він самостійно з'являється. Тобто дуже крутий результат може від цього бути. Якщо на етапі автоматизації, тобто коли звук ми вже поставили, але треба навчитися ним користуватися, тоді я раджу, я даю батькам певний мовленнєвий матеріал, ви можете теж спитати свого фахівця, щоб він вам порадив якісь пісеньки або просто слова, або ем, скоромовки, що завгодно, що відповідає е, навичці дитині. І в дорозі, на пляжі, де ще просто про це згадувати. Знову ж таки, це не потребує дуже багато часу, але якщо дотримуватися цих рекомендацій, тобто виконувати те, що допоможе дитині зберігти навичку. Е, ніхто не буде в програші від цієї відпустки, дитина відпочине, набереться сил, але, але і не забуде все те, що в неї було. Банальні поради, але дуже дієві.
До речі, про поради всім батькам, так, що ем, можна зробити, аби влітку покращити мовлення дитини?
Угу. Літо – це дуже крутий період, тому що діти активно відпочивають, вони знаходяться багато часу на дитячих майданчиках. Ем, ну, звичайно, що треба батькам казати, щоб там про сонечко, про водичку, тобто про фізіологічні потреби треба за ними слідкувати, щоб не було якихось наслідків негативних. Але загалом, що я раджу? Активний, е, активний час. Тобто дитина, щоб лазила, стрибала, коперсалася у пісочку, спілкувалася з іншими дітками, формувала такі мовленнєві ем, комунікацію, навички комунікації. Дуже класно, якщо є можливість походити в басейн. Взимку важкувато з цим може бути, але от влітку дуже класний і крутий час. Тобто, як умога більше надавати фізичного розвитку, бо це дуже пов'язано з мовленням. І плюс багато емоцій. Діти, вони емоційні, вони все запам'ятовують, і це великий поштовх до мовлення. Ми йдемо по парку, ми все озвучуємо, питаємо у дитини, яке сонечко, дивись ворона, що ворона їсть, вона там взяла горішок. Тобто підвищуємо цю мовленнєву активність. Літо – це найпрекрасніша пора для активних ігор і спілкування із близькими, дорослими.
Супер. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Юлія, я дякую за те, що ви завітали до нашої студії і, як завжди, дякую за ці поради для наших телеглядачів.
Дякую вам. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор», і в гостях у нас була логопед-дефектолог Юлія Штанько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.